Всім добрий день, мене звуть Родіон, я з міста Запоріжжя. Наша компанія називається ТОВ «Електрод Україна», бренд «Argon». Це матеріали для зварювання, обладнання, аксесуари. У нас є два фізичних магазини по Україні, це місто Запоріжжя та місто Львів, та інтернет-магазин. Ми вирішили придбати курс для того, щоб оптимізувати наші ресурси на рекламу, відповідно просувати ті товари, які хочемо ми, бачити повну картину, повну статистику і також мати у нас в компанії людина, яка буде повністю займатися рекламою. В курсі сподобалось найбільше це простота подачі, тобто найголовніший приклад на реальних кейсах існуючих магазинів. Курс був дуже корисним тим, що налаштування реклами не є таким вже і складним. Показав, що бюджет можна прораховувати для оптимального налаштування з прогнозами. Пояснив структуру всіх програм для налаштування реклами, тому навіть для людей, які не мають досвіду, можна навчитися запускати налаштовані кампанії. І показує, як покращувати показники завдяки оптимізації і масштабуванню. Ми знаходимося на перших пунктах, тобто ви розповідали, як правильно налаштовувати карточку товару, описи, картинки і так далі. А тобто у нас до цього вже було налаштована компанія, а наразі ми виділили декількох людей, які повністю займаються сайтом. Відповідно, ми перезавантажимо номенклатуру, перероблюємо фотографії, щоб вже з осені та почати запускати більш оптимізовану, більш конкретну компанію, щоб можна було за свої гроші отримати максимально багато. Але можу сказати так, що ми вже спробували запускати там маленькі якісь компанії, відповідно бачимо якусь аналітику, а бачимо, які товари у нас наразі просідають, робимо на цьому акцент, там, наприклад, прибираємо його, якщо він не потрібен, або там додаємо гроші для того, щоб дати буст. Ми зробили, вигрузили повністю все, що на сайті є. Ну і відповідно запустили рекламу повністю все, що на сайті. Бачу, що оптимізація йде, викликів на сам магазин і замовлень, ну, стало відсотків двадцять-двадцять п'ять більше. Курс, конкретно я і наша компанія порадили для бізнесу, які хочуть, незалежно від компаній, які проводять налаштування і запуск реклами, які хочуть почати володіти пов-, повною інформацією, що вони продають, кому вони продають, скільки коштує, наприклад, налаштування цієї реклами. Це сильно оптимізує як і бюджет самої компанії, так і, як сказати, май-, майбутню статистику можна збирати для гарних продажів. Ми наразі повністю пройшли ваш курс і одразу придбали новий, який ви там рекомендували. А з цими фішками, інсайдами, да, які ви там писали. А також будемо проходити, щоб більш круто налаштовувати, навчитися налаштовувати рекламу. Тому радимо, в принципі, за свої гроші для таких компаній, як ми в Україні, це дуже файно. Плюс там знижка була для тих, хто вже купляв курси.